Вітаю, давайте подивимось підказки карт Таро на 15 січня 2026 року для всіх знаків зодіаку. По одній карті на кожен знак, що несе нам цей день, які енергії, що нам підкажуть карти Таро. Овен. Для овнів день про співпрацю, командну роботу та спільні цілі. Може з'явитися відчуття, що вас нарешті чують, цінують ваш вклад. Добре домовлятися, планувати, розподіляти ролі та відповідальність. Навіть маленький крок сьогодні закладає фундамент на майбутнє. Телець. Тельці можуть відчувати втому, але й внутрішню готовність не здаватися. Це день, коли важливо тримати позицію, навіть якщо здається, що сил майже немає. Ви вже багато пройшли, і цей етап – це майже фініш. Головне – не закриватися від підтримки. Близнюки. Для близнюків день глибоких трансформацій і завершень. Щось остаточно відходить у минуле. Це можуть бути думки, плани або навіть спосіб мислення. Це може лякати, але саме так звільняється місце для нового. Зміни незворотні, але вони очищають шлях. Рак. Ракам може бути важко через перевантаження та зайву відповідальність. Є відчуття, що тягнете більше, ніж потрібно, але більше, ніж ваше. День показує, що час щось скинути з плечей. Не все, що ви несете, справді ваше. Лев. Для левів день стабільності, внутрішньої радості і маленького свята. Може відчуватися підтримка простору, дому або близького кола. Це хороший момент, щоб відчути, що ви на правильному місці. Навіть серед хаосу є точка опори для вас. Діви. Діви можуть бути налаштовані на збереження ресурсів, енергії чи емоцій. Є бажання контролювати ситуацію або триматися за звичне. Карта радить подивитись, де саме страх втрати заважає подальшому руху. Інколи варто трохи відпустити, щоб отримати набагато більше. Терези. Для терезів день туманний, емоційний і інтуїтивний. Може бути багато сумнівів, неясностей або внутрішніх коливань. Не все варто вирішувати логікою. Сьогодні краще слухати відчуття. Істина поруч, але її не видно одразу. Скорпіон. Скорпіонам важливо зберігати ясність розуму та холодну голову. День сприяє прийняттю чітких, виважених рішень без зайвих емоцій. Може з'явитися потреба відстояти правду або поставити межі. Сила сьогодні в чесності і логіці. Стрілець. Для стрільців це день можливостей і прояву власної сили. Ви маєте все необхідне, щоб вплинути на події і запускати нові процеси. Важливо усвідомити, що ви не пасивні спостерігачі, а творці. Слова, думки і дії сьогодні особливо потужні.
Козоріг. Козороги зосереджені на роботі, навчанні та відточуванні майстерності. Це день рутинних, але дуже важливих кроків, які з часом дадуть свій результат. Терпіння і послідовність – це ваш головний союзник. Навіть якщо здається, що процес повільний, він насправді правильний. Водолій. Для водоліїв день прозріння, ясності та правди. Може прийти важливе розуміння або рішення, яке розсіює сумніви. Це гарний момент для чесних розмов і нових ідей. Сьогодні розум працює гостро, як лезо. Риби. Риби занурені в емоції, почуття та мрії. День несе романтичний, м'який настрій і бажання слідувати за своїм серцем, можливі приємні знаки, натхнення або душевні пориви. Головне – не втрачати зв'язок із реальністю, зберігаючи свою чутливість. Такий вийшов у нас розклад на сьогодні. Бережіть себе, своїх близьких. Бажаю всім гарного і мирного дня.